Сьогодні ми зібралися з нагоди урочистої церемонії підняття Державного прапора України та прапора Європейського Союзу та ухвалення рішення Ради міністрів Є С щодо скасування візових вимог для громадян України та до відзначення Дня Європи. Традиційно у ці травневі дні все європейське співтовариство відзначає День Європи. Цей день став символом нового початку, вільного та успішного життя. Відзначення цього дня – ще одна можливість для мешканців України долучитися до європейських цінностей. Це свято в черговий раз нагадує нам, що Європа починається не за кордоном України, вона починається у серці кожного із нас. І ми – частина Європи. Європа – це велика, міцна родина, об'єднання прогресивних демократичних держав. Європейці поєднані спільною ідеєю процвітання та миру. На День Європи ми шануємо наші спільні цінності, спільну історію, те, що найголовніше, наше спільне майбутнє. День Європи – це символ започаткування нової успішної моделі мирної співпраці між державами, що ґрунтується на спільних цінностях та інтересах. Свято було встановлено в Україні, враховуючи стратегічний курс України на європейську інтеграцію, згідно з указом Президента України про День Європи від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі третього року. Київська міська державна адміністрація ініціювала перенесення святкування Дня Європи з двадцятого на чотирнадцяте травня для проведення його в рамках міжнародного пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять. Президент України Петро Порошенко, вітаючи українців з початком Євробачення дві тисячі сімнадцять, заявив, що у цей період відбувається ще одне доленосне рішення. Рада Євросоюзу приймає остаточне рішення щодо безвізового режиму з Україною. Це один з вагомих результатів тих реформ, які відбуваються в Україні протягом останніх трьох років. Сьогодні свято демократії, єдинства. Ми рівні, ми щасливі, ми живі. У нас мільйони шансів доброчинства. Давайте не будемо черстві, давайте будемо терпимі. І миром хай освітяться серця. Ці істини такі прості, незримі, нехай не буде у добра кінця.
Усі країни будуть разом майбутнє світле будувати. Братерство буде нам дороговказом, щоб разом у Європі панувати. Право підняти державний прапор України та прапор Європейського Союзу надається голові Млинівської районної державної адміністрації Петру Віталійовичу Рухеру, голові Млинівської районної ради Богдану Володимировичу Писаку, військовослужбовцям Млинівського військового комісаріату, молодшому лейтенанту Возюку Олександру Володимировичу, старшому прапорщику Пахолюку Олександру Леонідовичу, кращим учням загальноосвітніх закладів району, переможцям предметних олімпіад Бачинській Даяні, учениці одинадцятого класу Млинівської районної гімназії, Гусару Андрію, учню сьомого класу Млинівської районної гімназії, Жилі Діані, учениці дев'ятого класу Млинівської загальноосвітньої школи номер три, Загорській Ірині, учениці одинадцятого класу Млинівської загальноосвітньої школи номер три, Подганюк Ользі, учениці одинадцятого класу Млинівської загальноосвітньої школи номер три. Підняти державний прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До вітального слова запрошується голова Млинівської районної державної адміністрації Петро Віталійович Рухер.
Доброго дня, шановна Млинівська громада, дорогі друзі. Я сподіваюся, що в душі кожного із вас отаке ж хвилювання, таке піднесення, і це не випадково. Сьогодні об одинадцятій годині п'ятнадцять хвилин Рада Європейського Союзу прийняла остаточне рішення про дання, про надання Україні безвізового статусу. Це спільний здобуток, спільна перемога кожного із нас. Ми дуже довго йшли до цього дня, за яким, я сподіваюсь, послідує і входження України до складу Європейського Союзу. Сьогодні навіть в мене була дискусія з однією із депутатів районної ради, мирна, хороша дискусія, чи ми йдемо в Європу, чи Європа йде до України. Я думаю, що Україна просто займає поступово те місце, на яке заслуговує. І давайте пригадаємо нашу нелегку, трагічну, драматичну історію. Чи не українці в середині тринадцятого століття захистили Європу від монголо-татарської навали? Чи не українці захистили в шістнадцятому столітті Європу від османсько-мусульманського ярма? Чи не українці, чи не кожен п'ятий українець загинув в роки Другої світової війни, захищаючи Європу від нацистського поневолення? І чи не українці сьогодні на сході нашої держави захищають Європу від тиранії, від мракобісся, яке є сьогодні в Росії, удару в спину від якої ми ніколи не чекали. Тому Україна була в Європі, Україна є в Європі. І я сподіваюся, що Україна як держава, як кожен її громадянин буде складовою частинкою тої європейської сім'ї, яка дає всім нам приклад, дає приклад співпраці, толерантності, демократії, відстоювання спільних інтересів.
Вітаючи сьогодні всіх нас із цим святом, я би дуже хотів, щоб ми подумали про облаштування нашого українського дому. Бо автоматично наше життя не стане кращим від того, що візи відмінили, що Україна вступить до складу європейського співтовариства. Ми самі повинні своє життя будувати. Я мав дуже багато можливостей бачити представників різних народів – норвежців, шведів, німців, фінів. Повірте мені, кожен з нас окремо нічим, як мінімум, не гірший за них, які живуть в чудових умовах, їздять по хороших дорогах, де прекрасна екологія. І пригадую слова одного американця, який сказав, коли був Майдан, коли гинули наші кращі сини і дочки України, він сказав такі слова. Українці легко, героїчно вмирають за свою державу і не можуть в ній, на жаль, навести ладу самі. Це говорить нам про те, що тільки ми самі, своїми зусиллями, маючи єдність, маючи порозуміння, не шукаючи один в одному ворога, можемо стати дійсно процвітаючою, дійсно заможною європейською країною. І я переконаний, що пройде небагато років. І оці молоді хлопці і дівчата, вони будуть свідками того, що Україну будуть ставити в приклад, як країну демократії, як країну рівності, як країну достатку і процвітання. Вітаю всіх нас із цією важливою подією для України, для її народу. Вітаю вас всіх, дорогі друзі, із Днем Європи. Будуймо Україну, будуймо Європу разом. Слава Україні!
Президент України Петро Порошенко, звертаючись до українського народу, сказав: «Сьогодні саме ми, українці, захищаємо Європу від варварства, тиранії, тероризму, агресії, мілітаризму, які нависли над всім нашим континентом. Ми, українці, сьогодні на передовій захисту європейської цивілізації. Наша революція гідності була революцією за Європу. Наша боротьба проти російської агресії є боротьбою за Європу. Тому День Європи – це є наше українське історичне свято. Україна бажає стати повноправним мешканцем Європейського дому, справедливо вважає, що має на це право. І своєю історією, географічним розташуванням і тим внеском, який наш народ зробив у велику справу впродовж багатьох віків свого існування та боротьби.
Розвиток України був і залишається нерозривно пов'язаний із розвитком європейської спільноти. Варто пам'ятати, що нам, українцям, необхідно пробудитися від історичного сну забуття, щоб відродити та продовжити гідний поступ у майбутнє із європейськими країнами, із такими нам близькими по духу і цінностями. Україна – це Європа, країна, якою ми всі пишаємося. Наш народ сильний, мужній і головне для нас – не забувати, ким ми є.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, в піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, в піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно.
Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої і брати, бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Вкраїну врятуємо ми. У весняній красі, у прозорій сльозі, у червоній калині, в піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
На цьому церемонія підняття Державного прапора України та прапора Європейського Союзу завершена.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.